Закон каже про те, що ця реформа буде, повинна бути впроваджена до двадцять сьомого року. Час для цього у нас є, але дійсно до кінця цього року ми повинні опрацювати всі питання, які, можливо, є не зовсім зрозумілі. Незрозумілі кому? Незрозумілі батькам, не погоджені вчителі, директори не повністю розуміють ситуацію. Якщо ми кажемо про об'єднання яких закладів, то це повинно бути ефективно. Це реформа не про посади, це реформа про якість освіти. Те, що хтось неправильно зрозумів про те, що і сказали, що я, моя думка і моє, моє рішення вже є про те, що попередній проект, який тільки винесений на громадське обговорення, є остаточним, це неправда, неправильно і так ніколи не буде. Тому що дійсно зроблена серйозна робота, вивчено кожен заклад, його можливості. І з цього вже сформували пропозиції попереднього, пропозицію попереднього плану. Цей план ми повинні подати до першого нуль дев'ятого двадцять четвертого року на область, на обласну адміністрацію, обласну раду, обласну адміністрацію і далі в подальшому для розгляду в міністерстві. Але е, громадські слухання проводяться таким чином, що вони не є остаточними. Є зауваження, є пропозиції, і ми їх повинні далі по процедурі прийняття відповідних рішень, ми повинні розглянути, що ми зараз і робимо. І сьогодні була оприлюднена вже перша партія таких е, пропозицій, вони будуть розглянуті вже сьогодні, ми починаємо їх розглядати, і по них ми далі будемо або продовжувати громадські слухання, ну це точно, що ми будемо продовжувати далі роботу робочої групи, яка працює, повинна їх опрацювати, яка працює над самим проєктом.
Ну, сьогодні ми всі бачили, що було дуже багато, багато батьків, ті, які прийшли відстоювати там свою, свою особисту думку, як повинні працювати на сьогоднішній день школи, яке повинно бути об'єднання, як вони далі будуть це все бачити. Але реформа все одно буде відбуватися, реформа буде до двадцять сьомого року. Вирішили зібратись разом, щоб це було не боляче ні для кого, знайти порозуміння і вирішити питання. Я вважаю, що сьогодні це було найважливіше питання, яке було розглянуте, і воно, я вважаю, що буде вирішено.